Привіт! Ви на каналі Щоденник Емігрантки, і сьогодні я приготую лаваш із начинкою вареної ковбаси та тертого сиру. Ідемо готувати лаваш. Для того, щоб приготувати лаваш із сиром, нам буде потрібно сир, лаваш, 2 яйця для обжарки, і я ще буду використовувати ковбасу. Із половини лаваша я зроблю лаваш із сиром та ковбасою, а із другої половини зроблю лаваш із сиром. Для початку я лаваш розріжу навпіл. У мене ось такий вегетаріанський лаваш. Я його розріжу навпіл і буду готувати начинку. А для начинки нам буде потрібно сир, так приблизно грам 150. Потремо його на ось такій грубій терці. І ковбасу теж потремо на грубій терці. Тепер потерту ковбаску та потертий сир змішуємо разом. Це для того лавашу, який буде із сиром та ковбасою. А для лавашу, який буде тільки із сиром, то натремо окремо сиру. Ось приблизно так. І ще раз навпіл розрізаємо лаваш. Получаються ось такі трикутнички. Отак візьму один і покладу. На цей трикутник ми всерединку кладемо рівні частини сира та ковбаски. Начинка посередині лавашу нашого трикутника, і ми ось так спочатку у трубочку, кінчики загинаємо всерединку і повертаємо. Отут трикутничок у нас лишається, я його залишаю. І виходить ось такі трубочки. Ось такі рулетики у мене получилися із лавашу. Розбила я яйця у миску і на гарячу сковородку із розігрітою олією буду викладати лаваш для обжарки. Лаваш буду мочати у яйце і класти на розігріту сковорідку.
Швом, коли обжарюю, кладу униз. Є такий шов тут, я тим швом кладу униз. А пізніше я їх буду повертати. Ось я посмажила лаваш до рум'яної скоринки. Це для того, щоб сир всередині розплавився і був тягучим. А смакувати лаваш можна із гарячим чаєм, солоденьким. Мій смачний сніданок уже готовий. Дуже швидко я його приготувала із простих продуктів. Рекомендую і вам. Підписуйтесь на канал Щоденник Емігрантки, ставте мої свої вподобайки та до нових зустрічей. Па-па-па-па!